У будинку, де народилася Леся Українка, упродовж тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тисяча дев'ятсот тридцять другого років проживала сім'я вчителів Роман і Надія Герасимчуки та їхній син Євген. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у них гостювала Олена Пчілка. Вона була приємно здивована тим, що будинок зберігся, і навіть меблі у деяких кімнатах стояли так само, як колись. У музеї Лесі Українки зберігаються не лише рукописні спогади Романа Герасимчука про його зустріч з Оленою Пчілкою, а також листи його сина Євгена до Віри Римської. На момент приїзду Олени Пчілки до Звягеля Євгену Герасимчуку було лише п'ять, однак зустріч з поважною гостею закарбувалася у його пам'яті на все життя. Євген Герасимчук залюбки ділився спогадами про свою сім'ю, надсилав цікаві світлини, вітав колектив музею з різдвяно-новорічними святами. Знайомство і спілкування з непересічними особистостями та видатними постатями завжди надихає і збагачує. Ті місця, де бувала Олена Пчілка, а також ті люди, які були знайомі з нею, уже увійшли в історію.